Ну, палички для лічби на перших самих етапах навчання математиці, то це досить таки непогано і добре, але ви ж розумієте, що <clears throat> це етап допоміжний, первинний. Він потрібен для того, щоб дитина зрозуміла, що таке плюс, що таке мінус, що таке збільшення числа, фізично відчула це, що додаються, щось додається, або віднімання, що це щось забирається, щоб стійка асоціація в голові виникла на плюс і мінус, і все. Це задача лічильних паличок. Е, по лінійці рахувати. Лінійка – це як один із <clears throat> теж прийомів додаткового, додаткового взаємо... додаткової взаємодії із числовим променем, із числами. Що на числовому промені вправо це збільшення плюс, а вліво це зменшення. Але ви ж розумієте, що тринадцять мінус сім, якщо дитина буде рахувати у вас по лінійці, якщо цей приклад треба зробити за десять секунд, по нормам діагностичної роботи, наприклад, або ну, за тридцять секунд. Дитина за тридцять секунд, мінус сім або мінус вісім по одному, поки вона буде рахувати. Як правило, вона буде відволікатися все одно, ну неправ-, неправильно вона порахує. Одиниці рахують правильно з першого разу ось такі довжелезні числа. Це ж нереально. Так само, як діти вчаться ходити. Їх спочатку що можуть у ходунки ставити або тримають фізично на перших етапах. Але це ж не означає, що дитина і далі буде ходити з підтримкою, коли вона вже може. Палички відпрацювали, лінійка свій етап відпрацювала. Далі йде автоматизація, ми заучуємо. Якщо, ще раз наголошую, якщо ваша дитина не заучить склад числа, щоб без палички просто відповідати, в другому класі будете, ну, вибачте, плакати. Або з заспокійливими спати, або плюнете, махнете рукою і скажете, ця школа важка і взагалі все дитя вже як буде, так буде. Люди і без нормальної освіти, або ти там в чомусь дитина у мене талановита більше, ніж в математиці, і хай ця школа йде лісом, вибачте за таку грубість. Але так і є. Тому моя задача, ось це я і програми давала, огляд, розуміти, що буде далі, що бу-, що буде в наступних класах, в якому обсязі будуть обчислювальні навички, для того, щоб ви розуміли, наскільки важливо зараз оце зробити так, як треба, а не так, як воно йде. Успіхів вам, вашій дитині, вашій родині, і щоб все було гарно.